Доброго дня! Слава Україні! На продажі є Peugeot двісті сім C C один і шість H D I, вісімдесят кіловат, сто дев'ять кінських сил. Це є кабріолет, пригнаний мною з Німеччини. Авто в дуже хорошому стані. Дуже має маленький розхід топлива. У нас авто має всі рідні вікна. Має один незначний підкрас, але це тільки перефарбу-, перефарбування, там в районі до двохсот мікрон б'ється, а все інше авто в рідній фарбі. У нас дуже маленький пробіг в автомобіля. Авто все обслужене, нічого в ньому не треба взагалі робити. Це в нас кабріолет. Покажу, у нас є противтуманки. Вікна в нас всі, включаючи лобове стекло, рідні. Автомобіль має легкосплавні шістнадцять диски в дуже хорошому стані. Обшивочки в нас ціленькі, без потертостей. В автомобілі хімчистка не робилася. Якісь там плямки можуть бути, але авто не, хімчистки немало, легенько почистити. І авто як в ідеалі. Ну і так чисте, але можна ще дочистити. У нас є кондиціонер. Ці сидіння складаються. У мене ріст метр сімдесят п'ять і покажу, чи я влажуся ззаду. Скажем, сідаю ззаду. Я спокійно своїм ростом покажу. Своїм ростом я спокійно ззаду, ззаду сиджу. Впираюся, може, до вікна, бо це місце більше як дитяче, але сидіти можна. Десь на коротку дистанцію переїхати можна, бо це автомобіль як чотирьохмісний. Ззаду місця для ніг хватає. Так. Автомобіль у нас має фаркоп. Не знаю, для чого він то був в цьому автомобілі, але він виглядає так, по ньому оглянути. Ніхто його не підкрашував, що на ньому ніхто ніколи нічого не возив. Якщо раз щось зачепили, то це добре. Вікна забув там показати. Вікна всі Так, що у нас тут? Е, тут не видно. Так, тут сидіння теж так же складається. Все робоче в автомобілі. Крісла регулюються два по висоті. У нас є сховок, в сховку у нас є холодильник. Він там написано А С. Можна виключити подушку безпеки, як перевозиться дітей. І тут ми маємо ізофікс. Тут є ізофікс у нас. Такі крючки. Ізофікс — це такі крючки, щоб монтувати дитяче сидіння. Тут у нас складається дах. Ручка в нас без потертостей, шкіра без потертостей. Покажу, що у нас під капотом. У нас було замінено мастило на мотю, мотюль в автомобілі. Фари в нас рідні, болти в нас на завісах капота не кручені, на крилах болти не кручені. Ліва фара, фара рідна, болти теж покажу. Болти на кріпленні капота ні на кому не, не кручені. Двигун весь сухенький, без підтьоків. Рідина у нас чистенька, покажу. Бачок брудний, але рідина у нас чистенька. Автомобіль прогрітий до температури дев'яносто градусів. Це є двигун один і шість, вісімдесят кіловат, сто дев'ять кінських сил. Це цей самий двигун, що стоїть на Фордах Фокусах, на Мондео стоїть цей двигун, на Volvo ві п'ятдесят, на Фордах S-Max, ну і на лінійці Peugeot. Це двигун Peugeotовський. Це система йде Common Rail. Покажу зараз, як складається дах. Зараз помічник сів в машину.
Пікнув сигнал, це означає, що вже механізми всі е, до кінця завершили свою роботу і е, можна рухатися, бо на ходу е, цей дах складати не можна. Треба зупинятися і складати, бо вітер може його відірвати. Це так в всіх кабріолетах, там якусь швидкість встановлюють, але більшість виробників рекомендують складати його в стоячому положенні, не їхати, коли маш... автомобіль не рухається. А тепер складай. Це металічний дах. Система працює бездоганно, без найменших нарікань. Все. Дякую <laughs> помічникові. Отак це виглядає. Є якісь питання по автомобілю? Дзвоніть, пишіть. Автомобіль справний, нічого взагалі по автомобілю робити не потрібно. Сідати, їздити. Авто все обслужене. Це вікно спускається. Як е, дах е, складається, то е, маленька форточка теж спускається. Є багато інших також авто в продажі. Найбільше ВАГ групи. Але і бувають всякі різні. Як є якісь хороші автомобілі в Німеччині, я завжди їх купляю. І такі надійні, перевірені. Цей двигун дуже хороший, бо він виходить дуже багато кілометрів. Скажімо, на фокусах зустрічав, бо це міська машина кабріолет, у них пробіги завжди маленькі, але на фокусах зустрічав чи на S-Max ці двигуни без проблем виїжджають сімсот тисяч. Що я бачив, що вони ще їздять, ці машини, але скільки цей двигун, його максимальний ресурс, не знаю. Двигуни надійні, зарекомендували себе добре. І маленький розхід соляри, це авто містом п'є е, максимум сім літрів, то в залежності як їздити, а як в економному режимі їздити, там в районі шести-п'яти літрів можна зійти, а в трасі десь до чотирьох літрів. Але це все залежить від е, вашої ноги. Як давити на газ, то люба машина більше вип'є. Як їздити в економному режимі, то ця машина хороша, міська. І для траси, і трасою можна, і містом. Літо зручно їздити. Так що є якісь питання, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, можу пригнати будь-який автомобіль під заказ, але тільки з Німеччини, з Польщі, з Литви машин не ганяю. Вдалих покупок, мирного неба нам і перемоги в цій війні.